Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов на те у темну нічку на землю Миколай. Він в шапці невидимці і теплім кожушку приніс усім гостинці у чарівному мішку.
Усі люди вірять в диво, а зранку вже сміливо під подушку заглядайте й подарунки забирайте. Якщо місце порожніє, це свідчить про це.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серця лагідно торкнися. Освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я.
Хочу я побачить чудо і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав.
Починаю вже дрімати, Миколай зайшов в кімнату. Він схиливсь наді мною і лоскоче бородою.
Миру я в тебе прошу, зроби так, будь ласка, щоб усі були здорові, папи, дідусі, батьки, і щоб ми навчались в школі, як раніше в мирний час, щоб жили в своїх домівках. Щастя, миру дайте нам, і здоров'я для родини, і коханій Україні.
Бажань на світі є багато, і побажати можна все. Та тільки миру я бажаю, а буде мир, буде все.